Ласкаво просимо до цього вступного модулю онлайн-курсу «Керівництво з оперативного мікропланування вакцинації проти ковід дев'ятнадцять». Це перший з дев'яти модулів, присвячених мікроплануванню вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. По завершенню цього модуля ви зможете описати, що таке мікроплан вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, перерахувати кроки мікропланування вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, а також назвати переваги поєднання мікропланування вакцинації проти ковід дев'ятнадцять з послугами планової імунізації і первинної медичної допомоги. Вакцинація проти ковід дев'ятнадцять розпочалася в усіх країнах, при цьому національні та субнаціональні організації охорони здоров'я перебувають на різних етапах її впровадження. Як і у випадку з мікроплануванням планової імунізації, мікропланування вакцинації проти ковід дев'ятнадцять у кожній зоні обслуговування має важливе значення для успішного розгортання послуги вакцинації, рівномірного постачання та оптимального використання вакцин проти ковід дев'ятнадцять. У цьому курсі пояснюється, як впровадити вісім кроків мікропланування вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, рекомендованих Всесвітньою організацією охорони здоров'я або ВООЗ. Більше інформації про тему цього курсу можна знайти в документі ВООЗ «Керівництво з оперативного мікропланування вакцинації проти ковід дев'ятнадцять», який був випущений у дві тисячі двадцять третьому році. Документ доступний за посиланням, яке ви бачите на слайді. Будь ласка, зупиніться на хвилинку та поміркуйте над тим, який досвід ви мали з мікроплануванням імунізації. За допомогою цифрового пристрою або ручки й паперу запишіть, що ви отримали з цього досвіду. Якщо ви ще не брали участь в мікроплануванні, запишіть три-чотири запитання або проблеми, які вас найбільше турбують щодо мікропланування вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. Існує багато визначень мікропланування імунізації, але це визначення є найбільш чітким і лаконічним. Мікроплан вакцинації проти ковід дев'ятнадцять – це орієнтований на конкретні дії план людських, фінансових і логістичних ресурсів, необхідних для проведення вакцинації проти ковід дев'ятнадцять у зоні обслуговування медичного закладу. У мікропланах враховують географічні, демографічні та соціокультурні характеристики населення зони обслуговування, особливо для груп, які потребують першочергової вакцинації. До груп населення, які потребують першочергової вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, визначених ВООЗ, належать люди похилого віку та особи з ослабленим імунітетом. Ми обговоримо ці групи, які потребують першочергової вакцинації, у наступному модулі цього курсу.
Мікропланування вакцинації проти ковід дев'ятнадцять слугує кільком важливим цілям, зокрема, надання ресурсів і впровадження вакцинації у стратегічний та пріоритетний спосіб, забезпечення постачання однієї або декількох вакцин проти ковід дев'ятнадцять з різними характеристиками, забезпечення рівномірного, справедливого розподілу та постачання вакцин у зони обслуговування, а також оптимізація надання послуг під час забезпечення безперервності процесу та поєднання з плановою імунізацією, вакцинацією дорослих, осіб похилого віку та послугами первинної медичної допомоги. На цьому слайді ви можете побачити всі вісім кроків мікропланування вакцинації проти ковід дев'ятнадцять. Це оцінювання цільових груп, розрахунок потреб, планування управління вакцинами, визначення потреб та управління людськими ресурсами, планування надання послуг, формування попиту, моніторинг впровадження, а також перегляд мікроплану. У кожному наступному модулі цього курсу розглядається один з цих восьми кроків. Ви можете адаптувати отримані в межах цього курсу знання відповідно до своїх місцевих умов і національних настанов. Якщо у вашому медичному закладі вже розроблено мікроплан вакцинації проти ковід дев'ятнадцять, ви можете скористатися цим курсом, щоб проаналізувати цей процес і порекомендувати зміни для покращення процесу планування та, зрештою, рівномірного розподілу та постачання вакцин у вашу зону обслуговування. Оскільки мікропланування зосереджене на визначенні та охопленні груп населення, що потребують першочергової вакцинації, усуненні бар'єрів і розробці рішень, що відповідають місцевому контексту, дуже важливо, щоб цей процес очолювали фахівці місцевих медичних закладів або медичного округу, а не фахівці на національному рівні. Крім того, мікропланування має бути пов'язане з практичними аспектами надання послуг первинної медичної допомоги та програмами імунізації, де це можливо. З огляду на те, що національні настанови та місцеві проблеми і ресурси змінюються, важливо переглядати мікроплани з боротьби з ковід дев'ятнадцять і за необхідності вносити до них корективи. Досягнення стабільного рівня охоплення вакцинацією проти ковід дев'ятнадцять вимагає інтеграції вакцинації проти ковід дев'ятнадцять в існуючі платформи надання послуг, такі як планова імунізація та надання послуг первинної медичної допомоги.
Інтеграція може дати багато переваг, зокрема, підвищення ефективності та результативності програм у результаті розподілу видатків і ресурсів, нові можливості для покращення надання послуг імунізації дорослому населенню, підвищення попиту на послуги та покращення доступу до них, а також підвищення рівня задоволеності користувачів, а також покращення показників охоплення з часом і підвищення здатності розв'язувати проблеми нерівномірного розподілу у сфері охорони здоров'я.